І це ще не все. Якщо пілот заходив на посадку на підвищеній горизонтальній чи то вертикальній швидкості, в момент торкання передніми колесами землі через великий винос шасі вперед відносно центру ваги, хвіст різко опускався. Це призводило до стрімкого зростання кута атаки крила. Це кут між зустрічним потоком і хордою крила. А отже, і підйомна сила, і аеродинамічний опір теж різко зростали. Літак знову підстрибував, різко втрачав швидкість і знову провалювався вниз. Тут ще й вивалювалися передкрилки, часто асиметрично, що провокувало повторне торкання смуги або одним колесом, або із заносом. Через таке теж траплялися аварії. Такої проблеми, звісно, можна було б уникнути, заходячи на посадку обережно, на малій швидкості, заздалегідь коротко струснувши ручку на себе, щоб спровокувати вихід передкрилків. Тоді літак гарно сідав одразу на три точки, і ним можна було легко керувати завдяки ефективним гальмам. Британський пілот, який випробовував трофейний МЕС, написав, що посадка спочатку видається складною, але досить легко навчитися правильно її виконувати. Зате комфортна поведінка літака на землі все компенсує.